Так, всім вітаю. В общем, сьогодні гарна у нас погода, сніжочок, мороз, але я все ж таки вирішив трошки ручку якось виправити стан, бо це зовсім погано. Вона постійно заїдає, клинить, не заходить назад, і це вже давня історія, тому треба її все ж таки зробити. Тому ми це зробили вже майже, тому зараз я покажу основні моменти, які я побачив. Так, дивіться, у нас я розібрав карту, розібрав тут же третє покоління, тут же на такому спіненому поліуретані, кліпси все зняв, але саме основне, у нас є один, другий, третій, он він, ось там. Потім ще у нас є самий головний проказник, ось оцей болт четвертий, котрий можна відкрутити тільки якщо знявши скло, але нам це не потрібно, слава Богу. Ручку поки що не треба знімати, тому коли ми все відпустили, дивіться, бачите, у нас ручка ось так от ходить, і вона просто була до верха піднята. А ми її трошки опустимо, зараз зафіксуємо. От так от можна, бачите, як файно вона рухається в цьому каркасіки. І тому ми зараз її трошки опустимо і все. І тепер і перестане воно зависати в цьому місці. Ось такий вроді маленький, але насамперед взагалі серйозний ремонт, який я можу вам показати цієї машини. Але скоро треба буде знімати все ж таки ручку, але з іншої сторони, бо мікрики не працюють і треба буде їх поміняти, щоб було гарне відкривання і машина гарно працювала. Підписуйтесь на канал, ще багато всього будемо показувати, старатись вам.